На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 11 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. План мобілізації під час шостої хвилі на Коломийщині виконано лише на третину. Прикарпатські даївці пересідають на мотоцикли. Економимо, у нас школярик. Такі слова сьогодні лунають ледь не в кожній родині. Про це та інше детальніше. Правоохоронці затримали підозрюваного у вчиненні тяжкого злочину через годину після його вчинення. Конфлікт, як з'ясувалося, виник між двома мешканцями в одному із сіл Коломийського району на ґрунті тривалих особистих неприязних відносин. Під час чергової суперечки, яка зав'язалася між чоловіками у лісовому масиві, 52-річний коломиянин ножем ударив суперника в груди. Унаслідок удару 48-річний потерпілий зазнав тілесних ушкоджень, що виявилися несумісними із життям. Він невдовзі помер на місці події. Тим часом зловмисник, усвідомивши, що накоїв, утік. Працівники міліції негайно виїхали на місце події. З'ясовуючи обставини злочину, правоохоронці отримали підстави запідозрити у причетності до загибелі людини місцевого мешканця з неспокійною вдачею. Його виявили у власному помешканні. Підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років, повідомляє ОМВС України у Івано-Франківській області. План мобілізації під час шостої хвилі на Коломийщині виконано лише на третину. Про це на нараді з сільськими та селищними головами говорили військовий комісар Олег Пархоменко та керівники району. Вони звернулися до війтів допомогти та виконати план, передбачений тимчасовою мобілізацією. Більше розкаже Богдан Малецький.
Вперше від початку мобілізації Коломийський район забезпечив менший відсоток призовників, аніж саме місто. Військовий комісар Олег Пархоменко зазначив, що 6 сіл навіть перевиконали план, а ще 4 наближаються до 100%. Однак є й такі, у яких не мобілізували жодного мешканця. Як приклад, комісар назвав село Голосків.
Хочу відмітити, що на сьогоднішній день 6 сільських селищних рад виконали це планове завдання, яке ми видавали 19 червня. Це є <clears throat> Воскресінці, Корнич, П'ядики, Турка, Угорники, Ценява. 4 сільські ради наблизились до виконання цього завдання. Це є Іванівці, Княждвір, Нижній Вербіж, Отинія. Там залишилось по одному чоловіку. Ну і, на жаль, решта сільських рад переважній своїй більшості взагалі не дали ні одного чоловіка.
Я прекрасно розумію і вас розумію, і ту ситуацію, яка складається в районі, сезонні ті роботи, що людей реально дуже мало. Але якщо уважно подивитись, то в вечірній час біля всіх злачних заведень є досить багато здорових, придатних чоловіків. То я сьогодні з цієї трибуни ще раз хотів попросити звернутися до вас. Залишилось тиждень часу. 17 серпня мобілізаційні заходи по шостій хвилі закінчуються. Ми маємо так попрацювати, по крайній мірі, оті сільські ради і селищні, які не дали ні одного чоловіка, по одному чоловіку це вже як мінімум 30 чоловік.
Голова райдержадміністрації Любомир Глушков знову закликав сільських та селищних голів долучитися до мобілізаційних процесів. Головне, вважає керівник району, треба активніше спілкуватися з односельцями, адже практично в кожній громаді є люди, які виявляють бажання піти військовими на схід.
Ми зобов'язані з вами всі провести шосту хвилю мобілізації. На сьогоднішній день Коломийщина повинна делегувати 161 свого представника до Збройних сил України. Для чого ми це робимо? Наші хлопці, наші земляки, ваші односельчани сьогодні вже дехто більше року перебувають на сході, мобілізовані. Прийшов час, коли вони повинні повернутися до своїх домівок, вернутися до себе додому, до своїх рідних і близьких. Для того, щоб ми це зробили, забезпечили їм таку можливість, нам необхідно вжити всіх заходів, щоб зміна їм приїхала вчасно. І від кожного з нас це залежить. Тому і всі дорослі тут люди, я прошу вас долучитись до цієї роботи.
А ще очільник Коломийщини розповів, що тепер тих мешканців міста та району, які проходитимуть службу за контрактом на аеродромі під Коломию, зараховуватимуть до мобілізованих. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Як створити ОСББ, обрати надавача послуг і платити за них? Що це дасть коломиянам та як взагалі жити за новими правилами? Про це йтиме мова у ток-шоу «Коломия думає НТК», четвер, 13 серпня, 20:00. Прикарпатські даївці пересідають на мотоцикли. Загалом обласна інспекція має в своєму розпорядженні 5 двоколісників. Коломийська державтоінспекція уже отримала 2 такі транспортні засоби.
Працівники ДАІ на Прикарпатті пересідають на мотоцикли. Інспектори Коломийського відділу вже мають два такі транспортні засоби. Це 250-кубовий двоколісник «Дефіант». Основна перевага мотоцикла для даївця – це мобільність, кажуть в інспекції.
Даний транспортний засіб це є мобільний транспортний засіб, який дозволяє оперативніше прибути на місце події. При виникненні заторів інспектори без створення перешкод учасникам дорожнього руху дістануться до місця, де зможуть швидко оформити дорожню транспортну пригоду, щоб не змусити учасників та водіїв чекати довго працівників Державтоінспекції. Даний транспортний засіб призначений для несення служби та припинення порушень правил дорожнього руху водіям, які керують скутерами та мотоциклами. Тому що водії скутерів та мотоциклів, значить, бачивши патрульний автомобіль, користуються цим і виїжджають на тротуари, на узбіччя, чим уникають від затримання даних транспортних засобів, а також притягнення до відповідальності за ті чи інші порушення правил дорожнього руху.
Інспектор Любомир Пацюк дотепер їздив на «Тойоті». З мотоциклом теж добре справується, каже, це зручно. А ще це сезонний вид транспорту, тобто при сприятливих погодних умовах на ньому зручніше проводити нагляд за дорожнім рухом.
На даний час транспортним засобом зручно поїхати на дорожньо-транспортну пригоду в зв'язку з тим, що жара, пробки в місті, практичніше добратися до місця пригоди. Даний транспортний засіб обладнаний маячками, СГУшкою, і учасники дорожньо-транспортної пригоди бачать, коли ми прибуваємо на місце події.
Аби дізнатися про переваги цього транспортного засобу на практиці, ми візьмемо участь у найближчому патрулюванні. Про це розкажемо у наших випусках. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Економимо у наш школярик. Такі слова сьогодні лунають ледь не в кожній родині. З року в рік шкільна форма, наплічник та канцелярські дрібниці перетворюються з товарів повсякденного вжитку ледь не на предмети розкоші. Цьогоріч економ-варіант шкільного портфелика коштуватиме понад 1500 гривень.
Ручка, альбом, олівці, фарби, зошити, наплічник і шкільна форма – це лише мінімальний комплект, який знадобиться вашій дитині у день 1 вересня. Проте навіть такий економ-варіант добряче вдарить по батьківській кишені. На канцелярські дрібниці і шкільну форму батьки повинні як мінімум витратити понад 1500 гривень.
По кількості тих закупок, що роблять люди, я можу впевнено сказати, що середня ціна 1000 гривень, 800 тисяч гривень, може навіть більше, в залежності від того, що буде вибирати людина.
Лише канцелярське приладдя коштуватиме близько 600 гривень, а якщо до комплекту додати портфель, то отримаєте більше тисячі.
Трошки купують. Не так часто, бо зараз гроші трошки обмаль грошей, але купують. На 150, на 200 гривень це треба. Мінімум це треба так купити.
Ціна найдешевшого зошита на 12 аркушів від 3 гривень, а найдорожчого – майже 4. Різниця в цінах залежить від виробника, кажуть продавці.
Ціни на все зросли, тому що якщо зошит колись там ми починали там торгувати там від гривні 50 гривень, 60 гривень, 80, минулого року був 12 школярик 2,50 ціна, то тепер 3,30, відповідно ціна. Тому що в нашій країні не виробляється ні паперу, ні гарних поліграфічних фарб, наша тільки робота. Рюкзаки відрізняються Перше, кожен виробник встановлює свою ціну в залежності від рівня якості, рівня матеріалів, рівня фурнітури. Ну, відповідно, є там ліцензійні, неліцензійні моделі, які теж коштують дорожче. Ну, середня ціна портфеля від 400 гривень 600. Ну, трошки краще, трошки ще дорожче, там 800 і вище.
Шкільна форма коштує від 700 до 1500 гривень. Продавці говорять, що все залежить від тканини та виробника.
Беруть піджак, беруть штани до того. Є великий вибір сорочок. Ну, до школи все є повністю. От, можна рахувати класику. Оце, отакого типу. Тепер, якщо брати окремо піджачок, піджачки йдуть отак, от таким чином. Ну, він йде, ну як це вже більш як до спортивна класика, отак можна сказати. До цього, відповідно, підбираються гарні штанята. Сарафанчики, піджаки, є котончик, є от такого віскоза. Вони кажуть, все хочуть натурального, але тканини є різні, і розумієте, віскоза теж є віскоза, вона є дорога, а є дешева. Я знаю, що ці дуже добре носяться. У мене мала виросла в цьому, так що я вже це пройшов, так знаю вже.
От такий сарафанчик, скільки він коштує?
Цей коштує 700 гривень.
Батьки школярів нарікають на такі високі ціни. Кажуть, що ціни ростуть, а зарплатня залишається незмінною. Але, змирившись, купують все необхідне для своїх чад.
Не знаю. Та, нічого, так як я маю двох, то треба. Я тільки почала скуповуватися. Ну, з формами десь тисяч 5-6.
На зошити пішло, на двох пішло 800 гривень. З формою ще не оприділились, то ще не знаю, скільки буде. Думаю, що цього року обійдемося одною, бо менше ще не підріс так сильно.
Ну, по-різному. Ну, ми ще одяг, все, ну, багато.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події, НТК.
На площі Шевченка з 1 серпня по 1 вересня організовано шкільний ярмарок. Там можна придбати усе необхідне для дітей-школярів. Міс Українська діаспора, наша землячка, уродженка Коломиї Уляна Фенен виборола почесне звання в американському Чикаго. Днями дівчина відвідала рідне місто. Враженнями від штатів та конкурсу краси поділилася з нами. Уляні Фенен 22 роки. До Америки дівчина переїхала, коли їй було 14. Батьки виграли зелену карту. Відтоді коломиянка живе у Чикаго. Каже, спочатку було важко, але коломийська сім'я швидко адаптувалася. Дівчина завжди займала активну позицію, навчалася, тепер працює і мріє стати правозахисницею.
Виїхати в зовсім чужу країну було дуже важко. Адаптація проходила деякий час, але тепер вже звиклося. Я туди попала в школу, в high school, навчалася там.
Потім пішла в університет, тепер пару місяців тому закінчила університет. Працюю, так само паралельно вчилася, працювала, було важко, але зараз на даний момент працюю, думаю йти в адвокатську школу і стати адвокатом.
Уляна Фенин вирішила взяти участь у конкурсі краси «Міс Українська діаспора». Наша красуня так вразила членів журі, що стала переможницею. Але це, каже дівчина, не головне. Вона мала дещо іншу мету.
Для мене ніколи не було метою виграти або там якісь конкурси краси. Конкурс був для мене можливістю допомогти якось Україні, мати більше можливостей. Так як Міс Українська діаспора організація займається дуже багато благодійністю. І для мене це був завжди такий шлях. Я ніколи не прагнула так виграти, як допомогти українському народу, особливо зараз в цей тяжкий час для України.
Уляна Фенин активно займається благодійністю. Разом з однодумцями проводить благодійні вечори та інші заходи, збирають речі для українських військових та дітей. Приїхавши у відпустку до рідної Коломиї, красуня теж не сиділа, склавши руки.
Приїхала в відпустку і я відвідала сиротинець Святого Миколая, Коломийський дитячий будинок-інтернат і Залучанський дитячий будинок-інтернат. Ми так само мали перед тим, як я їхала сюди, ми провели такий благодійний вечір. Приїхала Олена Даць, український дизайнер, і всі кошти, які були зібрані того вечора на її показі мод, пішли для діток, для сиріт, для сімей учасників АТО. Збираємо під церквою, там в Чикаго, в українській церкві ми робимо такі акції збирання іграшок, збирання памперсів. І це все ми висилаємо сюди в Україну, чи на Схід, чи в Київ, чи працюємо багато з волонтерами і благодійними мережами, благодійними організаціями.
Приймаються долею України й багато американців, розповідає Уляна Фенин. Принаймні ті, з ким довелося вчитися чи працювати, завжди розпитували красуню про події в нашій державі.
Вони дуже переймаються, дуже знають, що відбувається у нас на Сході, і допомагають, постійно питають, постійно переживають. Уляна, як там ситуація, чи щось краще, чи ні. Так само казали перед моєю від'їздкою сюди, в Україну, переймалися, казали, будь там обережна, бо там така ситуація. Але вони так само дуже прагнуть допомогти нам.
Щодо конкурсу краси, то в ньому взяли участь 16 дівчат. Всі уродженки України, але проживають в Сполучених Штатах Америки. Красуні виходили на подіум у вишиванках, дизайнерських сукнях, також писали про себе та Україну і показували свої таланти. І до новин спорту.
У Слободі відбувся турнір з волейболу пам'яті Василя Прокопова. Змагання провели у таборі «Прикарпатські зорі», директором якого Василь Михайлович був багато років. Приїхали вшанувати пам'ять товариша гравці з Отинії, Коломиї та Снятина. Конкуренцію їм склала місцева команда. Більше про турнір знає Богдан Малецький.
Тебе нема, а ми з тобою. Тебе нема, а ми прийшли. За те, що ти зробив для краю, сьогодні шану велику принесли. Ти залишив всім добрі справи. В селі, в районі, між людьми, про справи в області і в іншому районі. Твій товариський хист націлював завжди.
Саме з таких слів його побратимів розпочалася панахида в пам'ять Василя Прокопова. Священник разом із присутніми помолився та попросив у Господа упокоєння душі Василя Михайловича. Його брат Микола та син Віталій зазначили, що він був доброю та відданою спорту людиною.
Хочу, перше, подякувати вам, що ви зібралися на таку подію рік тому, як не стало брата. Це людина-легенда, людина Прометей, який показав всьому Слобідській громаді, що можна із простого хлопця, сільського хлопця йти в світ добрими шляхами, робити добрі справи. І що хочу сказати, відмітити те, що куди би він не йшов, з ким би він не зустрічався, він завжди заходив людей, які його розуміли, які його поважали, і він теж, він гордився вами, він гордився тим, що він ходить на волейбол, він був мотор людина, він і в боротьбі, і він був борець, він був мирянин, він був дипломат, він та людина, яка повинна була і повинна залишитися в пам'яті.
Дуже важко щось говорити, тому що він жив цим спортом, він жив вашу атмосферу, він жив друзями, він жив вами, колегами, він жив цим прекрасним спортом волейбол. Да, дійсно, рік назад він пішов у наше небуття, але пам'ять, мені здається, постійно мені здається, що він є біля мене, біля нашої родини.
Приїхало на турнір багато друзів Василя Михайловича. З деякими з них він грав у волейбол ще наприкінці 70-х років. Серед них і голова Коломийської районної ради Богдан Булюк. Із сльозами на очах керівник району розповів про його дружбу із покійним.
Ми маємо можливість вшанувати пам'ять. Ми повинні розуміти, поки ми будемо його пам'ятати, поки ми будемо його шанувати, поки він буде жити в наших серцях. Я думаю, що цей турнір, який сьогодні відбувається, він буде традиційний щороку у цю пору відбуватися в селі Слобода. Ви знаєте, він погинув на цій площадці. Це просто було, мені дуже важко говорити, бо це мій був товариш.
І по спорту, і по житті. І завжди можна з ним було сі порадити. Це був професіонал. Це був патріот своєї держави. Надзвичайно любив Україну. Він завжди був відданий, за що би сі не брав. І тому він повинен завжди жити в наших серцях.
А потім на трьох майданчиках, які, до речі, збудував Василь Прокопів, розпочалися справжні волейбольні баталії. 5 команд боролися за почесний трофей. Це волейболісти з Отинії, Коломиї та Коломийського району, снятинці і, звичайно ж, господарі. Кожен поєдинок був доволі напруженим. У фіналі зустрічалися ветерани волейболу Коломийщини та Снятин. Гості виявилися сильнішими і завоювали кубок. Третіми стали місцеві волейболісти. Зі Слободи Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Федерація волейболу Коломийщини та комісія з питань культури, молоді та спорту райдержадміністрації 15-16 серпня на літньому волейбольному майданчику біля міського озера проводить чемпіонат Коломийщини із паркового волейболу. Склад команд – 4 особи, 3 юнаки та 1 дівчина. Початок турніру о 10-й годині. 15 серпня Коломийська спортивна школа номер 1 святкуватиме 60-річчя із дня заснування. На стадіоні «Юність» пройдуть спортивні змагання учнів відділень з видів спорту, що культивує школа. Організатори запрошують відвідати цей захід усіх представників спортивних організацій міста, району, області та випускників школи всіх років. 15 серпня, початок об 11 годині. А у мене на сьогодні все. Я нагадую наші новини. Ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Бажаємо гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.